Якщо це якийсь великий об'єкт, то є прайс, е, щоб його знайти, переходити в Тіктоці за посиланням в мене в профілі. Там є посилання на інші соціальні мережі і посилання на прайс, по якому я працюю. Він плюс-мінус такий же, як і на сайті «Всі работники». Хто електрики, точно його знають. А якщо це ремонтні якісь роботи, то там тарифікація зовсім інша. Там не тарифікація по прайсу, а там в залежності від складності роботи і її там небезпечності. Тобто ремонтні роботи не йде тарифікація там стандартна, що монтаж розетки сімдесят гривень. Якщо вам треба приїхати і встановити розетку, то це буде мінімум там вісімсот тисяч гривень, вісімсот мінімальне замовлення і там двісті гривень розетка. Тому що час, затрачений на те, щоб туди приїхати, уїхати, зробити розетку, набагато більший, ніж ти просто на об'єкті зранку до вечора сидиш, робиш якісь